Кременчук, 1 серпня, швидкі новини. Президент Зеленський зранку провів нараду з силовиками, де заслухав Буданова, Малюка і Залужного. Сьогодні в Україні повітряна тривога оголошувалась 4 рази. Вночі 1 серпня безпілотники знову атакували Москву. Один з них влучив в бізнес-центр Москва-Сіті. Поліція встановила, хто виклав у мережу момент прильоту російської ракети в Кривому Розі. СБУ розбирається. В Києві з батьківщини матері демонтували радянський герб. Він провисів 40 років. За версією американського видання «Політико», Україна має план на випадок загибелі президента Зеленського. У військкоматах викрили масштабну схему ухилення від призову. Сьогодні провели 100 обшуків по країні. Державне бюро розслідувань повідомило депутатам Київської міської ради про підозру в ухиленні від несення обов'язків військової служби. Іспит з водіння тепер можна складати необмежену кількість разів. На Полтавщині СБУ затримала посадовця військкомату, який за хабарі допомагав ухилятися від служби в армії. В Кременчуці після ремонту відкрили травматологічне відділення УЛІЛ Кременчуцька та амбулаторію сімейної медицини. А в Придніпровському парку відкрили оновлений дитячий майданчик. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забуваємо – підписка і лайк.